Так, всім привіт, я Олександр, це Сергій, це компанія NordiHouse. А, я хотів би показати, як взагалі відбувається виробництво модульного будинку. А, а, коли ви купуєте модульний будинок або обираєте виробника модульного будинку, багато речей, на які ви не звертаєте уваги, і багато речей, взагалі, які е, проходять просто повз вашого, а, вашого те, що ви не, те, що ви не бачите взагалі, і те, що, можливо, вам не потрібно побачити. Але я хотів би звернути увагу, коли ви обираєте виробника, коли ви приймаєте ваш будинок, коли ви взагалі будуєте ваш будинок, ви повинні дивитися на такі дрібниці, які ми хотіли би сьогодні вам показати. Перше, наприклад, в такому будинку завжди повинна бути сітка від гризунів. Тобто це така дрібниця, про які, про які, про яку замовник взагалі не питає, але без неї ваш будинок буде незахищений від гризунів, і вони будуть там жити в ваті, і буде руйнувати ваш будинок. Це Сергій, який хотів би нам більше розповісти про маленькі такі дрібниці, які проходять просто повз наших, нашого, нашої уваги. Проходьте. Наприклад, Сергій, от розкажи, що таке теплий монтаж вікон. Що це таке?
Да, наші вікна монтуються в теплий контур, тобто вони знаходяться між утеплювачем будинку.
Що таке е, теплий контур? Да.
Теплий контур – це означає, що вікна знаходяться в площині утеплювача будинка.
Що це таке? Поясни. Ага.
Вони не виступають за утеплювач і не втоплені глибше за утеплювач.
Зрозумів.
Тому це буде дуже тепла конструкція.
Угу, угу.
Да.
Е, навіщо от ви берете і проклеюєте ту, тобто пароізоляцію на вікно?
Тут приклеїться спеціальною мембраною, спеціальною стрічкою, яка приклеїться герметично до вікна. Ця стрічка виконує дві функції. Вона не пропускає вологу в монтажну піну вікна, для того, щоб вона не змокала.
Угу.
І в той час, якщо в ній виникає конденсат, вона дозволяє цій піні просихати.
Угу. Якщо ми це не зробимо, що буде відбуватися? Тобто, що будинок...
Піна, піна буде з часом набиратися якоїсь вологи, тобто будуть показники піни, як утеплювача, зменшуватись, вона буде більш холодна.
Ага. Ага.
І що найгірше, якщо там буде збиратись волога, то дерев'яні конструкції, які знаходяться навколо піни, вони будуть потихеньку брати цю вологу і буде проходити процес гниття.
Тобто зараз, якщо можна, я відірву, щоб просто показати, як це. Тобто, отак це проклеюється. Бачите, я... я...
Зверніть увагу, бачите, як гарно приклеєно, мембрана розшаровується.
Угу. Тобто я зараз відриваю, вибачаюсь, наш замовник, щоб він це не побачив відео, але, ну, бачите, тобто,
Наскільки якісно приклеєно.
Добре, з цим зрозуміло. Зсередині, зсередини відбувається інший процес.
З середини будинку відбувається інший процес. Зараз заходити не будемо з технічних причин.
Чому? Ні? Ага, добре.
Е, да, да, там хлопці працюють.
Ми не можемо, там, там є секрети виробництва, тому ми зараз не можемо зайти.
Да, да. Е, зсередини піна закривається стізом Б.
Угу.
Це спеціальний герметик, який розроблений для вікон, для того, щоб випаровування середини будинку не попадали в піну.
Зараз я. А, це у нас, от, е, да, це герметик.
Так, так, так.
Тобто вікно пророблює, оброблюється зсередини саме цим герметиком, щоб будинок був герметичний зсередини.
Так, так. І замикається контур пароізоляції.
А, до речі, я хотів би, Сергій, запросити все-таки зайти сюди і показати, що дуже добре, гарне рішення, коли ми використовуємо, а зараз тут немає світла, я не знаю, як його включити, натяжну стелю. Подивіться. Тобто, я не знаю, чи відео передасть це. Це, ну, як на мене, це гарне рішення, коли ми не, не тільки деревину використовуємо, а так само використовуємо а, звичайну натяжну стелю. А що ще можемо показати? Ну, наприклад, тобто, подивіться на цю проводку. Тобто, ну, взагалі можна на цьому економити, можна зробити а, проводку набагато простіше, набагато, набагато а, меншу. І буде воно працювати. Але навіщо ви використовуєте саме, ну, таку, і яка це?
Да, ми використовуємо кабель мідний негорючий. Хто орієнтується в маркуванні, це кабель В В Г Н Г Д. Тобто, із...
Я, яка, яка тут у нас товщина його?
якщо ми на освітлення використовуємо кабель або один міліметр січення, або півтора, то на розетки ми використовуємо кабель три на два з половиною.
Угу. А це силовий такий.
Це силовий ввідний кабель, він залежить від розміру будинка, його підбирають по необхідній потужності будинка.
Тобто це не, горю, не горючий кабель, це мідний кабель, але ще плюс до цього він ще йде в металогофрі. Навіщо ви використовуєте металорукав цей?
Металорукаві. Це безпека наших будинків пожежна, для того, щоб якщо виникають якісь ситуації з кабелем, да, то цей металорукав убезпечує від потрапляння іскр на дерев'яні конструкції.
Ага. Ага. Угу. Тобто, угу. Тобто, крім того, що це не горючий, крім того, що тут достатня ще у нього товщина, плюс до цього він ще в металорукаві. Тобто це просто унеможливлює взагалі процес.
Так, і ще один момент, прошу звернути увагу, якщо ви подивитесь, у нас немає ніде в стінах прихованих з'єднань, немає зайвих монтажних коробок.
Угу.
Кабель іде від точки і до щитка. Тут ми бачимо вивід, це теж окрема точка. Тобто у вас немає ніяких з'єднань, які будуть іскрити або грітися всередині конструкції.
Це зрозуміло. А коли ви обираєте виробника, не просто дивіться на а, якби завершений будинок. А, приділіть увагу на маленькі дрібниці. Вони дуже впливають на вартість. Іноді можна а, обрати будинок, який, ну, дешевше там, на тисячу гривень, на п'ятсот гривень. І таких виробників зараз дуже багато. Але е, оці всі речі, які ви не бачите, які, на які ви не звертаєте увагу, а це все дозволяє зробити будинок якісним, який буде служити дуже довго і е, залишиться ще вашим дітям, а можливо навіть вашим онукам. Тому приїжджайте до нас, наше виробництво, воно повністю відкрите, тобто ми не закриваємо, ми показуємо, як ми будуємо, з яких матеріалів. І ви можете, навіть коли ви замовили, приїжджати і постійно контролювати саме виробництво вашого будинку. Я Олександр, це Сергій, компанія NordiHouse. Ми чекаємо вас. До зустрічі.